Пане Геннадію, от ваше бачення місця молоді у процесах державотворення, економіка, так, ми знаємо, є різні сфери, це малий бізнес, інновації. Яке це має бути місце, який відсоток сьогодні має бути молодих людей, щоб воно все запрацювало по-новому і, звісно, ефективніше?
Я би не хотів би так, знаєте, узагальнено, тому що на узагальнене питання буде узагальнена відповідь. Я думаю, що саме головне, багато речей ми повинні розуміти, що можуть робити тільки молодь. Вони можуть, у них саме головне є те, що ми не можемо. Вони будуть жити там в майбутньому. Тому це майбутнє, воно повинно бути зроблене не нами, а за їх участю. І тому вони починати діалог, незважаючи на їх вік, на їх рівень навчання і так далі, починати діалог. І це саме головне. Це як діалог в родині, коли батьки можуть чи не можуть розмовляти на, на нормальній мові зі своїми дітьми, і діти їх чують чи не чують, так і, я думаю, і взагалі. Але коли все ж таки узагальнюючи, я думаю, наша роль – це розуміти, які тренди будуть в економіці, і для цього треба спілкуватися з молоддю і показувати можливості для нових спеціальностей, для нових викликів і для нових можливостей. А по-друге, навчити їх те, що мені дуже важливо, щоб вони навчили, навчилися не тільки реалізовувати свій потенціал, але думали про те, що країна може бути сильною, коли вони з, от, з їх вже віку навчаться об'єднуватись, об'єднуватись навколо маленьких задач, об'єднуватися навколо великих задач і викликів і так далі. І для, для мене сьогодні один із таких, майже як день народження. На день народження ти відчуваєш таку позитивну енергію, тебе всі там вітають і так далі. А сьогодні от на форумі я відчув, де більше п'ятисот молодих людей з різними, з різних регіонів, з різним рівнем навчання і так далі. Але це колосальний капітал нашої країни, який правильно треба використовувати. Можна витрачати час на перенавчання, пробувати якось розказати старшому поколінню, що це неправильно, правильно. Іноді краще вже не, не витрачати час говорити про майбутнє країни, а зразу говорити з молоддю і її підготовлювати до тих часів, як коли Україна як сильна, незалежна, могутня країна повинна показувати приклад всьому, не тільки Європі, а може всьому світу, як такий тигр, економічний тигр, який здивує всіх у всьому світі. Я думаю, що якраз це і от сьогоднішній форум показує величезне бажання рухатися вперед, Вони відчувають бажання взяти на себе відповідальність, але тут, як людина все ж таки більш старшого віку, я бачу, що треба поруч з ними, це отак от в лапках, Ден Сяопін бути. Да? Люди є такі своєрідні коучі, які можуть підказувати, домовляти. І, і я відчув, і їм це потрібно в загальному е, плані. Треба брати більше молоді на роботу, треба з ними спілкуватися. І це, я абсолютно впевнений, буде давати той результат, який нам потрібен. Україна повинна взагалі асоціюватися не тільки з точки зору самої країни з молодим віком, але тим, що її обличчя – це молодь, це люди, які показали вже приклад, що номер входимо в п'ятірку найвпливовіших країн з точки зору ай ті. Ми входимо в п'ятірку найкреативніших країн світу. А чому ні? Ми це відчуваємо і так далі. Ми можемо багато. Так що, я думаю, якраз цей форум, я його дуже вітаю, і що ми приділяємо цей, цим питанням і об'єднуємо зусилля всіх, хто до цього причетний. Я абсолютно впевнений, за такими форумами, як площадками для обговорення, велике, велике майбутнє.
От сьогодні війна для молоді – це швидше виклик чи можливості навчитись швидко, а тому що якщо говорити з політиками, дипломатами, вони кажуть, що це дійсно був шанс, ми прибрали зайву бюрократію, ми абсолютно спростили дуже багато процесів. Як це у сфері економіки? Чи тут можна говорити про якесь певне спрощення і швидкість навчання, і саме війна, яка це, це все може впливати?
Ну, є загальна, так, загальне в термінології кажуть, що війна – це не тільки виклики, це і можливості. Я абсолютно в цьому впевнений. Зараз я, може, скажу, скажу досить, може, непопулярну ідею або думку, але я хотів би сказати так, що зараз у багатьох після війни буде вирівнюватися можливості, тому що після війни це ми побачимо зовсім іншу країну з новими можливостями і з точки зору політики, це можливості для реалізовування себе в, в політиці. Це країна економічна буде зовсім, портрет економічний портрет України буде змінюватися, і це теж нові можливості. Буде змінюватися еліта і багато чого. Це е, тако, таке ж саме, ну, з дуже таким умовним е, порівнянням, це було як дев'яності роки, коли змінилося багато чого в країні, і тоді якраз молодь себе проявила як найкраще. Тому я би так сказав, в такі часи, особливо як зараз, треба навчатися, тому що повинні бути нові знання, нові можливості, які молодь якраз простіше і чіткіше бачить. Ми розуміємо, що поки ми там реагуємо, молодь вже відреагувала на штучний інтелект.
Вона поки зрозуміла, проходить ні одне покоління за тридцять років не проходило через період війни, а молодь проходить, і вона вчиться працювати, навчатися під час війни, і це дає їй величезний в майбутньому такий бекграунд, такі, таку можливості і таку е, силу, яка дасть. Тому я би так сказав, це дуже е, тяжкі часи для всіх, а для молоді особливо, але всі, хто пройде через ці випробування, я абсолютно впевнений, це буде величезний капітал нашої країни і не тільки я, а й Європи. Я бачу, коли там відрядженнях чи на форумах за кордоном, в Польщі, в Бельгії, там, або в Брюсселі, або в Італії, як зараз українці і українська молодь себе просто показує з дуже а, такою величезною силою, до якої тягнуться а, і представники різних економік, різних компаній, різних навчальних закладів. Так що е, це виклики, які дають колосальні можливості, закаляють характер і, і дають, ну, знання і силу. І в цьому сила нашої молоді в майбутньому.
Ну і якщо резюмуючи, що, можливо, вже сьогодні треба змінювати в освіті, можливо, це ще зі школи, можливо, це ще взагалі з дитсадка, щоб закласти наперед в кожному українцю ось це розуміння державотворення, що це не просто професія і це треба робити, а що це дійсно виклик такий внутрішній кожної людини, яка має бути дотична до цього.
Життя – це конкуренція. І ми розуміємо, що людина, особливо коли вона виходить із родини, вже стає студентом, або коли починає навчатися, вона повинна розуміти, що в житті конкуренція усюди, де б ми не були. І тому я бачу, що головне, що нам треба, крім знань, які дає наші навчальні заклади, наші університети, коледжі і так далі, треба приділяти більшу увагу конкуренції між самими університетами, щоб вони самі боролися за, за наших студентів, щоб вони були в рівних умовах боротьби і перемагали найкращі, які дають класні програми, де викладачі, професора дуже зацікавлені і це відчувають, де є колосальна можливість для спілкування молоді між собою, тому що ми розуміємо, при всій силі онлайн, тільки офлайн народжує майбутнє країни, тому що сильні знання, які проходять через школу, такі і компетенції, і конкуренції, вони дають силу нашим майбутнім поколінням. І для мене, як представника бізнесу, торгово-промислової палати, я сказав би дуже добре.
Навчання і освіта – це трошки такий еволюційний шлях. І економіка, яка у нас очікує через зразу після закінчення війни, ця економіка буде зовсім інша, ніж та, яку ми бачили. Це економіка побудована на діджиталізації. Це економіка, яка буде побудована на зеленій, на зеленій енергетиці, на зеленій економіці. Це економіка, яка буде з величезним додатковим, з більшою додатковою вартістю. І для цього треба готувати. І для того, щоб підготувати людину, яка може це робити, її починати треба сьогодні, а вони, вони почнуть виходити через три, п'ять, десять років. Тому, як ніколи, я завжди кажу, казав і кажу, нам не треба чекати реформ піс-, освіти після закінчення, нам треба починати зараз. І сильна економіка – це самою сильною системою освіти. Нам нічого боятися. Ми проходимо і перемагаємо в війні, нам треба розуміти це. І не боятися вкладати в освіту. Я навіть зараз би більше вкладав би в освіту, в конкурентну освіту, показуючи конкуренцію не тільки нашу. Ми ж всі бачимо, що по різним причинам багато молоді, на, на превеликий жаль, їдуть і вчитися за кордон і так далі. Тому треба показувати, що в наших учбових закладах, в наших університетах знання краще, можливості більше, і саме головне, реалізації в Україні будуть більше. І це повинні от, через реформу робити наші шановні університети і освітні заклади.
Ну, а ті, хто вже навчається, нехай приїжджають з досвідом. Що можемо ще сказати?
А це я, я так завжди кажу, що треба, всі вже побували, і те, що багато людей наших зараз за кордоном, це такий, знаєте, своєрідний ем бі ей. Вони проходять життєвий ем бі ей, це прискорює наш процес євроінтеграції. І якраз багато з тих, хто повертається, бачить, що життя майже усюди однакове з точки зору базових речей, а можливості для реалізації, тому що людина завжди живе там, де є можливість самореалізуватися. А в Україна це одна із найкращих зараз буде країн, де можна зробити швидкий кар'єрний рост і реалізувати себе, все, що ти хотів. І тому, я думаю, багато людей буде сюди повертатися зі знаннями, з мовами, і буде такий дуже цікавий приклад успіху.
Будемо дійсно чекати. Дякую, пане Геннадію, за важливу розмову, дійсно, і за час, і за щирі ваші відповіді. Дякую.
Дуже дякую вам.